Ми бачимо вартість цієї війни для нас, для русських, для всіх. А тепер уявіть, що кожна країна Європи почне глобальну мілітаризацію. Всі ці гроші, які в Європі пішли на гуманітарну соціальну допомогу, всі забудуть про це. Я в цьому впевнений. Всі ці гроші будуть витрачатись на мілітаризацію. І це буде вибір не наш, не Сполучених Штатів. Це буде вибирати весь європейський континент. Тому НАТО, я вважаю, найдешевше. Що в НАТО з точки зору політики, це прояв сили Сполучених Штатів. Я так вважаю. Не Росії, сигнал, що не Росії вирішувати, хто повинен бути в НАТО, а хто не повинен. А вирішувати Сполученим Штатам Америки. Я вважаю, що це велика перемога для Трампа, ну, для президента Сполучених Штатів, я б так сказав. І для союзників також, але передусім для нього.